Сестри, після Богоявлення, а інший рядовий про жінку Хананейку. Хочу зупинитись на другому Євангелії сьогодні, оскільки це одне з тих Євангелій, яке має надзвичайно великий педагогічний зміст, яке людям, які тільки-тільки починають про церкву щось дізнаватися, які роблять перші кроки, взагалі для людей новоцерковлених це Євангеліє може навіть соблазнити. Скажуть, чому Господь так холодно, так можна сказати, грубо поступив з цією жінкою. Це люди, які про церкву знають тільки у Фейсбуці, в Інстаграмі, які є прихильниками толерантності, як це модно говорити зараз, все любові такої, поваги. Оцим людям важко зрозуміти це Євангеліє. А Господь це робив намірено, бо Бог, який є любов, який всім хоче спастися і в розум істини, щоб всі прийшли, Він це робить. Але у нас, браті і сестри, інколи неправильне поняття о любві, не то, що інколи, а зачастую, яке потім вже трансформується в неправильне виховання, тому що в більшості ми люди сімейні, я постійно це підкреслюю, тому що таке спотворене поняття любові, воно і приводить до катаклізмів потім і в людських відносинах, і з друзями, якщо хочете, і з різними, скажімо так, соціальними верствами, де би ми з ким не прикасалися. Так от, роздумовуючи над сьогоднішнім євангельським уривком, можна виділити такі два педагогічні моменти. Перше, Господь, бачите, йде у землі Тирські і Сидонські. Це землі, де жили не, скажімо так, люди, не ізраїльтяни істинні, які знали істину, а у їхньому тоді розумінні це були такі отбризки суспільства, яких вважали, в першу чергу вони язичники були. Вони не знали так істинності віри, як знали це іудеї, скажімо так, на які себе вважали носіями цієї істинної релігії. А це були, подібно самарян, це були теж хананеї, які теж юдеї їх рахували за язичників і старалися з ними чим менше прикасатися. Господь іде в цю землю, парадоксально замічає святитель Іоанн Златоуст, тому що свої же його не приймають. Не звучить у вушах тих корінних іудеїв, які себе вважали елітою, духовною. Не приймають вони його, а він йде там, де приймають, там, де бачить серце людей відкрито. Це було, як і в випадку з самарянкою. І ось цей педагогізм, у першу чергу, заключається для апостолів. Він хоче показати їм, що, дивіться, ви і ваше окруження, ну не самі апостоли, а ті, які їх окружали, вони не бачать у мені ні Месію, не бачать у мені ні Спасителя цього світу. А я йду до тих, кого ви вважаєте отбросками суспільства, яких ви взагалі не приймаєте як за людей, але подивіться на їхню віру. І це випробування, яке дає, виходить ця жінка, да, коли вона попросила навіть не за себе, а попросила за дочку, але попросила, що помилуй мене, бо дочка моя хвора. Це теж момент, браті і сестри, коли батьки розкаюються за хвороби дітей. І це Євангеліє підкреслює, що й таке є, що й батьки повинні теж розкаюватися, коли діти їхні хворіють. І дуже часто, браті і сестри, хвороби дітей, вони є таким поштовхом для покаяння батьків. Тому що за кого, за кого, но за дітей ми всі переживаємо, за всі їх любимо чистосердечно. І тому дуже часто не треба роптати, коли десь лише діти наші хворіють, а й розуміти, що Господь нам теж дає можливість десь переоцінити і своє життя, і, можливо, десь якісь помилки, які були допущені, в них щиро розкаятися, як, і, в принципі, робить ця жінка хананейка. Но Господь на її прохання мовчить. Мовчить, ніби ігнорить її. І ігнорить до такої степені, що апостоли вже не витримали. І кажуть, так отпусти її, то есть дай їй то, що вона хоче, і хай йде собі з миром. Господь їм відповідає, що я прийшов до погибших овець дому Ізраїлева, ніби до тільки тих, які в мене чекають і вірують.
І тоді ця жінка своєю настирливостю, це буде інший педагогічний момент, який я хотів у цій проповіді відмітити. Вона сприймає це со смиренням, що він так сказав, вона почула ці слова, і йде і прямо просить Господа, щоб змилуйся надо мною. І Господь іще більше її смиряє, каже їй, що не гоже хліб забрати від дітей і кинути псам. Представляєте, хто витримає навіть з нас тут стоящих, щоб так чи священник, чи єпископ, чи та людина, якої ми очікуємо допомогу, нас так смирила? Та ніхто. Ми вже тисячі разів переконалися, що ми самі просто не готові, коли нас так смирять, коли нас так унизять, і ти ще щось у тої людини просити. Ну це нереально, бо, як кажуть, ну, людське достоинство, воно вище. Ну, браті і сестри, це якраз і не можна зрозуміти людям нецерковним. І людям, які прийшли, побачили, соблазнилися і ушли. Важко ці речі зрозуміти, і навіть, я повторюсь, самі апостоли цього не розуміли. Ну, звідси назріває інший педагогічний момент. Це є настирливість, довготерпіння, цілеспрямованість цієї жінки, браті і сестри. Справа в тому, що духовне життя, якщо людина тільки нетрадиційно вірує, скажімо так, у обряди, у те, що там колись мамка нас так учили, це все добре. Ну, але коли людина реально зустрінеться з Богом живим, у неї є вже з ним відносини, з Богом. І коли вона починає ці відносини вистроюватися, ці моменти смирення, моменти приниження, якщо хочете, вони неодмінно будуть. Це можуть бути самі близькі вам люди, чоловік, жінка, це ваші діти, це ваші найближчі родичі, батьки, куми, друзі. Такий етап смирення, униження, він обов'язково буде. Тому що сам Господь, Він пройшов унизливу, позорнішу смерть на хресті. І коли нас принижують, то в першу чергу нам на думки має спадати не то, що якби ся озлобити на цю людину, якби її отомстити, якби її пакості зробити, а ми маємо возріти на хрест Христов і подивитися на того, раз ми вважаємо себе його послідовниками, як він пройшов ці оплівання, уніження.
Тому, якщо хтось думає прожити духовне життя, не унизившись, не смирившись, браті і сестри, це самообман. Не жийме ілюзіями, особливо ілюзіями в церкві. Тому що ці ілюзії, вони створюють нам несправжню атмосферу і відношення до тих людей, хто ходить у храм. Тому що побачимо десь ту людину у гріху і зразу соблазняємося. Та як? Та вона ж ходить у церкву, такое робить. Не буду ходити в ту церкву. Чи побачимо священника, який теж впав, тому що він теж не з космоса, він теж людина і так само має ті же немощі. Чому Господь, по словам Златоуста, і дав людям такого же немощного пастиря, не дав їм когось з космоса, а дав їм таку ж немощну людину, який теж несе свої немощі і не осуджує, як ви думаєте, на сповіді, тому що він теж падає і теж має гріхи. І це от оце відчуття, коли ми можемо достойно перенести униження, браті і сестри, це той педагогічний момент, який нам покаже ця жінка, хананейка, воно дає результат. І якщо хочете, любу сферу діяльності візьмімо, любу, чи то спорт, чи медицина, чи техніка, інженерія, що хочете, за що би ся людина не брала, прийде такий момент у неї, що руки ся опускають, а зі сторони людина друга думать, сусід завідує, каже: юй, як у неї все получається, у мене ся не получає. У тебе ся не получає, бо ти й не пробуєш ніч робити. А та людина, яка ся зайняла свою справу, вона, повірте, проходить і уніження, і всякі катаклізми, тому що нічого легко в цьому світі не дається, нічого. І цей приклад цієї жінки, він показує в духовному житті, що нам теж треба пройти це достойно, браті і сестри, не боятися, не соблазнятися. Ведь перша заповідь блаженств, який найголовніший, можна сказати, в Новому Завіті, який Господь дав нам уже, будучи тут на землі, це блаженні нижчі духом. Скажіть мені, як нищету духовну можна обрісти, якщо людина не смириться і не унизиться? Та ніяк. Без смирення взагалі нереально щось покласти в основу і до чогось іти, тому що це обов'язково буде. І от цей педагогізм цієї жінки настирливої, довготерпіння, її таке цілеспрямованість, вона дає результат. І Господь її виконує її бажання і каже: жінко, велика твоя віра.
Це, браті і сестри, результат кінцевий, але він дається нелегко. Тому ми, беручи за плуг духовного життя, кожен свого маємо на це настроїтися. На це настроїтися і не думати, що все легко нам ся дасть. Да, будуть моменти в житті, щось буде легко, щось буде нам іти, як кажуть, по маслу. Но якщо не оцінити реальність, то можна глибоко впасти і соблазнитися, і відійти від церкви, потеряти віру із-за того, що настрой у нас буде такий, що все то буде, все нам все дасть легко. Не дасться, лише труд, молитва, терпіння, смирення – це ті банальні речі, які ми тисячі разів тут повторюємо, але без них ніяк. Тому нехай Господь укріпить нас, допоможе подвигом цієї хананейки, щоб ми це розуміли і виконували. Амінь.